Ми повернулися, це «Вертикаль влади». Говоримо про ініціативу політиків-втікачів, створення Національного комітету порятунку в Москві, про те, як цей комітет може впливати на ситуацію всередині України. Ми це аналізуємо разом із політологами. У нас у студії Антон Кучухідзе та Олександр Палій. Нам допомагає в роботі ведуча Світлана Черник. Отож, наскільки серйозною ця проблема, ви вже в першій частині програми сказали, а мене цікавить така річ. Теж у понеділок сталася ще одна, ну, як на мене, подія важлива, знакова. В Харкові відбулося заворушення довкола проблеми із реєстрацією з опозиційним блоком. Чи пов'язані якось ці події між собою, і чи все-таки це різні, скажімо так, кукловоди, скажімо, да, у цій ситуації?
Ні, ну, кукловод один насправді.
Ляльководи, перепрошую.
Ляльковод – це Росія. І треба сказати, що ця харківська подія, аналізуючи її, ми маємо чітко зрозуміти, кому це вигідно. Зараз, станом на сьогоднішній день, ми можемо сказати, що це вигідно Добкіну, опозиційному блоку, які представляють себе назовні і всередині країни, як такі, що борються проти якоїсь там праворадикальної ситуації. І все це виглядає на те, що або сам цей опозиційний блок і його керівництво заплатило цим, скажімо, не всім хлопцям, а їхньому керівництву, які це зробили, або це робить Росія.
Але ж там брав участь у цій, якби, в цих подіях і правий сектор.
Так, але правий сектор бере участь в дуже багатьох подіях по всій країні.
Навіть там, де не потрібно. І
Тому ми тут маємо розуміти, що міф про централізовану якусь організацію – це міф дуже часто. Особливо в наших умовах, коли є такий творчий хаос.
Тобто я так зрозумів, що правду ми зможемо дізнатися тільки у блозі Миколи Азарова, так як він говорив, не слухайте українські ЗМІ, а читайте мій блог на Фейсбуку там чи де.
Да, читайте брехло, як його казали, не пахло, а ну.
Давайте не будемо про, скажімо так, опускатися до образ, але все-таки, як ви думаєте, чи пов'язані ці події якось між собою? Те, що сталося в Харкові, те, що сталося в Москві?
Ну, однозначно вони не пов'язані, і це можна дуже просто пояснити, бо є певна логіка подій, до яких все йшло, те, що відбулося у понеділок. Бо відмова в реєстрації місцевого осередку опозиційного блоку почалось ще з квітня місяця, коли організація, члени партії подали відповідні документи до місцевого управління Міністерства юстиції України в Харкові. Їм тоді відмовили. І цей процес йде ще з квітня. Декілька разів повний пакет документів подавався, і за надуманими підставами, які були викладені у рішення відповідного територіального управління, не могли досконально вказати саме, яких документів нема, бо там такі талмуди передавались. Тому це не можна пов'язувати, і Це просто, знаєте, як політехнологічний міф, в який багато людей вірять, що там у нас проєвропейська влада і проросійська опозиція.
Ну, в цій ситуації є ще
Є об'єктивні речі, з якими опозиційний блок не згоден і принципово відстоює позицію.
одна із...
І ще на додаток я хотів би звернути вашу увагу на тому, саме чому в Харкові це відбулося.
А хтось може говорити про те, що це такий, знаєте, політичний хід самого опозиційного блоку.
Напередодні місцевих виборів, за результатами позачергових парламентських виборів, територія Харкова поділена на 14 виборчих округів. На всіх 14 переміг, так, ну, на всіх, ну, місцева територія Харківської області до позачергових виборів поділена на 14 виборчих округів.
Ви маєте на увазі місцеві?
У всіх 14 переміг опозиційний блок. Тобто тоді їхня підтримка складала, за даними ЦВК, 32,16%. На фоні бездіяльності влади підтримка опозиційного блоку, особливо у Харківській області, ще стала сильнішою.
Виросла.
І тому насамперед влада вже порушує вже традиційно для себе європейські цінності.
Популяризація опозиційного блоку теж може бути таким, скажімо, варіантом.
Зокрема, вони порушують кодекс найкращої практики щодо електоральних питань, який був прийнятий Венеціанською комісією від 2002 року, коли одна з передумов демократичного виборчого процесу – це насамперед стабільність виборчого законодавства.
Адже зараз навколо них крутиться багато новин.
І згідно цими рекомендаціями за рік ми не можемо змінювати виборче законодавство. У нашої влади виходить так, де їх влаштовує висновки Венеціанської комісії, це супер, де їх не влаштовує, це погано. Вони змінили, не дотримуються цього принципу. По-друге, вони починають прибирати владу різними методами абсолютно на всіх рівнях. Ще з першого дня, коли парламент працює, вони ще одну резолюцію Ради Європи порушили 1601, коли не надали представникам опозиції жодного комітету. Тому це такий довгий процес, і це вже процес з певною логікою і з певними тенденціями, тому прив'язувати його там до Азарова, до Кремля, ну це так, абсолютно я з цим не
Неправильно. Але,
Давайте я
погоджуюсь.
да, будь ласка.
скажу. Ну, по-перше, опозиційний блок в ключових питаннях, він є окупаційним блоком, по суті, і він повністю дублює вислови російського МЗС. Наприклад, в питанні створення оцієї трибуналу щодо Боїнга. Тобто там прочитати заяву Вілкула і прочитати заяву російського МЗС, накласти їх одна на одну, це одне і те ж саме. По-перше. По-друге, щодо популярності в Харкові тієї чи іншої політичної сили. Ну так, було 32%, але я підкреслюю, 32% – це менше, ніж половина. Так, вони взяли відносну більшість, але якщо ви додасте всі результати партій демократичного спрямування, буде явно більше, ніж 32%.
І, ну, зрештою, тільки вибори можуть нас розсудити і показати, який конкретно результат та чи інша політична сила має. Але зараз, я підкреслю, введені на виборах до мерів крупних міст, тобто понад 90 тисяч, двохтурова система виборів. І вже виграти представникам опозиційного блоку на тому, щоб мобілізувати під себе якийсь завод, якесь кримінальне угруповання, завести якусь невеличку страту під політичні свої цілі, ну там, я не знаю, переконати і підкупити якусь соціальну групу. Це вже не вийде, вже треба буде мати більшість всієї громади. На жаль, цю систему запровадили тільки в великих містах, ну тобто міста, скажімо так, вище середнього. В дрібних містах на виборах депутатів низового рівня залишили стару мажоритарку відносної більшості, яка є дуже маніпулятивна. От. Щодо того, з чим є зараз опозиційний блок. Ну, побачимо по результатах. Я думаю, да.
Ну, давайте не будемо, да, дійсно забігати вперед. Просто події в Харкові оголили ще одну об'єктивну причину, про яку я хотів сказати. Це те, що міліція, по суті, не реагувала, да, на ті події, які відбувалися безпосередньо під колишнім офісом партії регіонів. Тобто відбувалося метання петард, постріли, все інше.
Ну чому, затримання ж є.
Затримання є, але в момент це ж можна було цього не допустити.
Ну як? Ну, ви не завжди представляєте, якщо є велике скупчення людей, міліції, почекати.
Так там було 70 і хай там 50 з іншого боку.
Так. 70 це не так і багато, це не так і мало. Якщо їх почекати і ізолювати, це буде 0 поранених і там 10 затриманих, які потім все розкажуть. Якщо їх почати затримувати в момент скоєння злочину безпосередньо, це буде 100 поранених, невідомо скільки вбитих і купа проломлених голів, і кому це потрібно. Тому міліція в кожному окремому випадку вибирає свою там якусь форму реагування і, чесно кажучи, я не спеціаліст і не візьмуся сказати, наскільки це все було професійно, що вони робили.
Ну, збирається продовжити реформи, в тому числі по створенню поліції вже у Харкові.
Ну,
Одна із перших буде створена. Будемо сподіватися, що, можливо, це якось змінить ситуацію.
Ну, принаймні в Києві, як кажуть, зараз змінилося дуже серйозно, ну не серйозно, а на кілька десятків відсотків упала злочинність в результаті того, що їздять машини з мигалками. Виявляється, це на злочинців якимсь чином дивним діє.
Нас так, буквально кілька секунд.
якщо дозволити, що до дій міліції, їхню бездіяльність абсолютно можна пояснити тим, хто очолює Міністерство внутрішніх справ. І тобто цей конфлікт, який виникає в Харкові, він має дві інституційні направлення.
Ну, це вихідці з Харкова.
Міністерство юстиції – це Народний фронт, і Міністр внутрішніх справ – це Народний фронт. Тому тут будь-які перекручування зайві, я вважаю.
Я би хотів, аби в нас залишається буквально пару хвилин, щоб ви підбили певні підсумки під сьогоднішньою нашою розмовою. Ну, стосовно подій, передусім, які сталися в Москві. Тобто, наскільки, на вашу думку, це може серйозно відбитися на ситуації в Україні внутрішній?
Ну, поки що це швидше якийсь такий периферійний рух Кремля.
Це перевірка, можливо, на реакцію якусь?
Ні, вони просто запускають безліч пробних каменів. Як російська матрьошка міняє своє обличчя, так само вони міняють цих акторів. Царьов, Царьов викинули, той, той викинули. Хто там пам'ятає тих Бородаїв, хто там пам'ятає тих Болотових чи як його, їх вже давно помножили на нуль. Так само вони як матрьошок міняють ці личини для того, щоб з того чи іншого боку шкодити Україні, але лінія на цю шкоду залишається в Москви дуже цілеспрямована. І тому ми повинні розуміти, що питання не в, скажімо так, не в обличчях, питання не в тих пальцях таких на їхніх маріонеткових таких, знаєте, для маріонетки, а питання в тому, хто керує цими маріонетками. І всі ці нитки, які шкодять Україні, і в сенсі збурення соціальних протестів, і в сенсі оголошення походу на Київ під час війни, і в сенсі спроб
У нас залишається хвилина.
перетворити війну імперіалістичну на громадянську, як це зараз намагається зробити Росія. Всі ці ниточки вказують, куди саме вони йдуть. І ми, українці, не маємо права бути немудрими і нерозумними в цей час.
Тобто попереджений, значить, озброєний.
Абсолютно.
Що ви думаєте про це?
Я би менше звертав би увагу саме на тому, хто що говорить з тієї сторони. Є конкретні задачі перед Україною, які необхідно виконувати як на внутрішньому, так і на зовнішньополітичному рівні. Однак навіть в цій достатньо дивній історії, яка відбулася в понеділок, є один плюс, як я вважаю. Там був чіткий меседж – незалежна територіальна цілісність України. Раніше ті, хто якось мав відношення до Москви, завжди казали «Новоросія», ще якісь проекти. Цього не прозвучало. І я вважаю, це перелом у конфлікті на сході України.
Щиро вам дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, ми щойно мали можливість поспілкуватися з політологами Антоном Кучухідзе і Олександром Палієм. Щиро вам ще раз дякую. На все добре. До зустрічі.
І я хочу нагадати про те, що дуже важливо не гравці, а правила гри, за якими доводиться грати. Ну, а що буде далі, поживемо, побачимо.